Сьогодні я хотів би розпочати е, з історії, яка бере початок саме тут, в Лубнах. Коли я приїздив, е, мабуть, вдруге був концерт у Лубнах разом з Наталією Май, народилася нова історія, яка називається «Україна». Сьогодні вона буде показана у кліпі, з чого і почнеться наш сьогоднішній вечір. А початком цієї історії стала ваша землячка Людмила Івановна Грицаєнко. Будь ласка, я хочу запросити її на сцену. Вибачайте, я хвилююсь, тому що це не просто концерт, а це, знаєте, певне знайомство і такий певний великий шаг для мене. Мені потрапив в руки листочок з текстом. Людмила Івановна сказала: ось є такі вірші, пісня не склалася, ну, може, складеш і буде колись пісня. Майже через місяць чи два вже я прокинувся, якось вона так раз і лягла. А вже ще через місяць цю пісню я виконував вперше у Сєвєродонецьку для наших земляків, для українців, які там зустрічали нас великими бурхливими оплесками і кричали «Слава Україні!».
Я щиро вдячна долі, що так, не думаючи про те, що воно відбудеться, але відбулося, коли в нас в районному будинку культури виступав наш талановитий артист. Я згадала, що в мене є пісня, слова до пісні, які написано ще в десятому році. І мені так захотілося, щоб вона прозвучала саме у твоєму виконанні, Саша. Тоді вона, можливо, була не така актуальна, як сьогодні, але слова в ній стосуються і сьогоднішнього дня. Я щаслива від того, що наша пісня жива, що вона живе. І я думаю, що всі ми українці, ми любимо нашу Україну і будемо все життя знати і гордитися тим, що ми українці.
Увага пасажирів! До третьої платформи прибуває швидкий поїзд сполученням Львів-Харків. Переходи вагонів та поїзда.
Таксі недорого, вас підвезти?
Ні, дякую. Я хочу пішки пройтись по рідній землі.
На перехресті зоряних орбіт в ранкових росах проросла зернина, а з нею я прийшов на білий світ, і сповела мене ти, Україна, поля пшеничні і небесна даль, на рушникові вишита калина. Моя надія і моя печаль, це ти, свята земля, ти Україна, це ти, свята земля, Україна. Я вишиванкам маминим радів, у солов'їв навчався я співати, і в яблуневих квітчатих садів красу землі я вчився пізнавати. Поля пшеничні і небесна даль, на рушникові вишита калина. Моя надія і моя печаль, це ти, свята земля, ти Україна, це ти, свята земля, Україна. Купальська ніч і очі в неї синь, чумацький шлях, мов молоко по світу, ромашки в житті, гіркий полин. Це неповторне українське літо. Поля пшеничні і небесна даль, на рушникові вишита калина. Моя надія і моя печаль, це ти, свята земля, ти Україна. Поля пшеничні і Даль на рушникові вишита калина, моя надія і моя печаль, це ти, свята земля, ти, Україна, це ти, свята земля, Україна, це ти, свята земля, Україна, це ти, свята земля, Україна.